Ще буде весело. Сідай.
Не там, не там.
Коли Mercedes теж вважається автомобілем, а він не їде. Ви на каналі «Шо по тачкі?», де ми суб'єктивно дивимося на історію автомобіля та його власника. Сьогодні у нас Mercedes W211. Mercedes W211, третє покоління класу, випускався 2002, 2009, в 2006 зробили рестайл, який почав виходити в 2007.
Да.
Двигателей море. Чуть-чуть в сторону сделай, щоб я отак показав, що двигателей море. Це просто ужас. Там я не знаю, чи одним скріншотом получится його все сделать.
Дуже багато.
Що ти знаєш про Мерс?
Що це прямий конкурент 60.
Прямий конкурент 60. Тобто заїзд буде.
Можна попробувати.
Нема, та, ну, нема смисла.
У нього просто бензина нема.
Ні, я заправився, <laughs> давай.
Так у нього ж облегчений він. А що, 2,7 дізель? 2,7 дізель. Це, L, Це,
Це ДІ.
Це, D, да.
CDI.
<laughs>
Що?
Що ти такий умний?
А, я?
Да.
Не знаю.
Що я ще знаю про нього? Що я собі записав? Я собі записав, що це третє покоління І класу і конець. Все. Ти що, тобі нравиться лупати?
Це і все?
Мені Mercedes не нравляться тут. Я сьогодні буду прям от.
Тобі не нравиться? Ти зможеш його переубедити, щоб йому понравився Mercedes?
Не знаю. Якщо це травма із самого начала життя, то, наверное, ні.
Господи.
Авео.
Трав. <laughs> Авео боком навалює.
Да-да-да, там щось.
А цей передній привод.
Авео дає жару.
Так а що? Що про Мерс? Що ти? Не хотів собі такого?
Як на мене, саме, ну, дизайн, якщо так, то, ну, 60-ка виглядає як більш сучасний автомобіль.
Ну, в принципі, вони випускались вместе.
Якщо вони. Да. Ну, 60-ка з 2003 по 2010.
Я не знаю, я завжди дивився на Mercedes, і вони так як годів на 5 чуть-чуть відставали від усього, від Audi, від BMW, ну, від усіх. Вони, знаєш, чуть-чуть такі, чуть-чуть задержувались. Це так же само і виходила 39-ка, виходив 102.
Просто хто поняв жизнь, той не спішить, поняв? То есть,
Ну, да.
А, ні, ну так. А я думаю, що зараз Mercedes в формулі якось там в конце приїжджають.
Не спішать.
Дякую, що виділив нам, так сказать, часик времени.
Свій дорогоцінний час. Рядна п'ятерка.
4 було написано.
4 це 2,2.
Прикольно.
2,7 5, 3,2 це вже 6.
Ти решив оце?
Я.
Ну, получается, да.
Вікіпедія.
Двигатель стоїть со спринтера. Ці двигателя тягають спринтера, то есть.
Ну да. Ну, в нього багато крутящого, але він не дуже швидкий.
А він не їде.
Ось і все, да?
Не, ну я не знаю, там що там стейдж, перестейдж, там може, конечно, і цей.
Він як-то подозрительно улыбнувся.
Ні, крутящого.
Щось я це переживаю з ним сідати, блін. Я обіцяв
Да-да-да.
Крутящого много?
покатати, но я.
400.
Ну да. Лошадей, ну, 177, 180 почти.
Там, короче, якісь модифікації були изначально 168, десь колись якісь попадались.
Да.
Там у них, короче, все отличалось управление турбиной в большей степени. То есть тут стоит электронное управление турбины, а есть вакуумні. Вот, то есть там, где электронный, там типа мощнее на пару, на 2-3 лошади, короче.
І сколько тут лошадей?
170.
170. Що тебе привело до Mercedes?
Привело. Вообще, я всегда, скажем так, матюкаться можно? Да.
Можна, буде.
Там буде вот это бадунь.
Дрочив на 124. Короче, я купляю собі 124, 3,2 бензин на автоматі, там все, жир, всі діла. На третій день я його вдарив.
Обидно.
Отут, короче, в габіонах на этом самом. Ну, есть, була там аварія, короче, серйозна аварія.
А.
Причому всі подушки сработали, люк отстрелив, там, короче, ну, то есть все по безопасности ми вийшли, все чітко. Ну, опять я пересів назад в десятку свою і поїхав. В итоге з горем пополам, ну все, мене не покидає цей значок, там щось підсобирав, щось трошки підзичили, там кумець у мене красавчик, теж трошки грошей підкинув, каже: "Давай, делай, ти хотів". Ну і вже куплять 124 якось не зовсім воно було актуальним. Да? І вже почали дивитися в сторону цього. В Сумах передивились все, не було абсолютно нічого. Приїжджаємо в Київ, перша тачка, все купляю, очі горять, і ми їдемо назад на Суми. З того времени пройшло 60 тисяч кілометрів, це года два. Вот. Я на ньому був, починає від Харкова, заканчує Карпатами, десь там вообще під кордоном і так далі. Одеса, короче, везде. 60.
Доїхав до Тиси.
<laughs> Розвернувся і поїхав.
<laughs>
І сам перепливу, з ним не перепливу. Ні, нафіг.
То есть по двигателям, по коробке вообще никогда ніяких вопросов не було.
Жалко. <laughs>
Недавно шайбу поміняв на форсунки. Все. То, що провіряли, в старом залізли в коробку, все, на коробці 700 тисяч пробега.
Лям.
Ну, і то есть Одеса Суми це 7:30 час, ну, 7:30, понял?
Да. 7 часов.
Да. Суми Карпати ночью я в ночь виїжджав 8. То есть постоянно в нагрузках жорстких, то есть, ну, не їжджу я, знаєш, то там 110,
Що?
Ти чувствуєш просто, як ми осінню на
120.
На Славуті.
Славуті в Карпати за 8 часов доїжджаємо.
Серйозно?
<laughs> Не знаю, будемо пробувати.
За 8 місяців хіба що.
Я чувствую, як.
Пошел
Чуєш, я чувствую вже, як через перві 30 минут спина в усіх отак от.
Да.
Славуту треба буде електронне управління турбіною. По-любому. <laughs> Бо я думаю, <laughs> щось ми.
<laughs>
хомячками.
Да.
Що тебе привело до Mercedes?
Если надо чітка фраза, це картинка з таксі, понял?
Це там, де.
Це мені хотілося 124, Зараз на цьому.
Ну да.
Це там, де картинка з таксі, коли Mercedes теж вважається автомобілем?
Ну, типа, наверное.
Це ти должен на дев'ятки під'їжджаєш такі.
Це та картинка там, де Peugeot скажуть, понял?
<laughs> А.
Ну, да.
Сколько було перед ним? Десятка.
Десятка, 124 і Славута сама перша.
Славута. Бомба.
Пена була. Рідні пороги, не крашена, понял?
Я ж теж не красив, пороги рідні.
А який, подожди, а який цвет?
Отсутствують.
Вони просто
Синій.
Синій!
покинули машину.
Синій!
Синя, вся в стікерах, вся отпізжена, понял?
Ти її коли продав?
Блядь.
Я в нижній сироватці купив.
А її десь забрали в село.
А він щас такий.
А я продав в нижній
Короче,
А я продав нижній.
сироватці.
на задньому правому фонарі була картинка, де він тілку, понял?
А він купив.
Ні, немає.
Нема?
Це ж твоя, Сереж, в смысле?
Ні, серйозно, типа сидить і на
Ні, немає.
Оце було.
А що там такого? Там тросик сцеплення постійно лопається. Ось оце ось. Кожну неділю, блядь. Я просто 1000 кілометрів в неділю проїжджав. І в п'ятницю
Чити, ми Mercedes знімаємо.
У Славута ніколи не вийде з голови, блядь.
Подожди, в них тут.
Славута в серці. <laughs> Так.
Я на них я переб'ю.
Да, без питань.
Короче, з Харкова в Суми полтора часа. І згоріла нахуй коробка, блядь, розсипалась п'ята передача, потому що там ебаний пластиковий подшипник игольчатый.
О, хорош.
Цей пластик згорів, нахуй, і ці іголки по всій коробці і її нахуй.
Ё-моё.
Хорош.
Я з паршом ганявся, за паршом отак просто по трасі. З горки, правда, <laughs> страшно, коли стрілка лягла, страшно.
Я ганявся, я ні. Я питався з прадіком, потім тікав від нього.
Так.
Порш їхав собі, понял? Ну, да.
Короче, ладно, Mercedes, подожди, блядь.
Що про нього розказати? Скучний, а от Славута.
Що, це вместо нього вообще нічого не...
Я не, от чесно, да, бехи вони класні, все там, этот, ну, в мене не, ну, я не отакий на бехи, поняв. Мені нравится, поняв, сісти 200, 230, і щоб я приїхав быстро, поняв просто, і все.
Вот, пожалуйста.
Ну і що, і на СТО сразу заїду, блядь, ні?
Ні.
Ну, ладно.
Не, там тормоза отказують, він мимо.
Ти мимо проїжджаєш.
Не, ну, мені, от дивись, ще мені такі моменти по салону тут більше нравится.
А, ну да.
Да, Е60 вона красива, класна, базару нема. Но я сідаю в салон, ну воно мені ще, поняв.
За сколько брав?
6700.
Це нормально? Ну ти ж
Я не знаю, що ти в мене питаєш?
6700?
6700. А, ти ж теж на Mercedes.
Та це вообще, ну, не багато.
Да.
Так їх можна зараз по 5 знайти в тисяч. Ну тільки їм дрова будуть.
Подожди, а можно вот сейчас самый главный вопрос? Вот сейчас надо.
О, давай, ну давай, давай.
Сколько вкинув?
Не, який расход?
О, наконец-то! Молодец.
Давай, давай так, без говорю так, як есть. От хто б що не казав, хто б що не цей. Одеса, Суми, опять же таки, 7:30 мене зайняло времени, почти 1000 км, там сколько, 12 в середньому расход.
Угу. Угу.
Ну це ж ти їхав сколько?
Ну, це я постійно 180-200 прямо де є, поняв?
200? О, ну це нормально.
Це при тому учеті, що я ще Київ проїжджав, блядь, часа
Ну да.
Це нормально, да.
полтора, блядь. То есть, от без по городу, дай Бог, аби друга цифра була менше 5. Ну, воно, в основному воно так і є, поняв? Якщо їздить 110-120, я колись бачив цифру 7,9 розход. Це я із Сум їхав в Полтаву. 7,9 було, це 120-130.
2,7 об'єм. В тебе сколько?
Все, купляю Мерс. 1,8.
І сколько расход?
Ну, нормально.
Ну, нормальный.
Нормальний. Нормальний.
Це ми. Де працюєш, щоб купити Mercedes собі?
Просто тонірую.
Просто тоніруєш.
О!
Полірую.
Ссылочка знизу.
Он номера можна, все можна.
Мені надо дев'ятку затонірувати.
Кстати, да.
Тоніруємо, поліруємо, щось там этот, туди-сюди.
Кстати, як часто ремонтуєш?
Последний раз я вкинув 1500 баксів і забув, що я його ремонтував. Все.
Подвесон. Подвесон?
Подвеска, да. Це була, короче, тут по подвеске сделано все, кроме задних стоек и всех пружин.
Ну, логично.
<laughs>
Що по мінусам?
Если б я знав, сколько я буду влажувати, я б його не купив просто. І все. Ну, коли я вже попробував і почав влажувати, то вона хуйова тоді, коли ти в неї вкидаєш. Коли ти починаєш, ти сідаєш за руль, ти забуваєш просто. І
Це плюси.
плюси, комфорт.
Стоя брать всім остальним.
Если ти хочеш, то це стоїть делать. Потому що якщо не щас ти це зробиш, то ти не зробиш це ніколи.
Коли?
<laughs> Ну,
Це так же само у
Я так всю жизнь так думав.
типа що, от мій дід каже, типа, от взяв би таку
Що если.
Вампира.
машину, там, як в крьосна, економна, хороша, ну, і буду я до таких годов жити, економить, все, їздить на Логані, ну, які емоції ти будеш чувствувати?
Ти емоції задумайся, ну може беху все-таки, тридцатку хоча б возьмеш.
Чуєш, як везеш 5 мішків картошки в багажнике, знаєш, які емоції?
Ну да.
А люди як
И шо?
Бомба.
люди, а я
46-й этот,
Я коли
народився
туринг.
подвеску прикатував задню, я кілограм 400 щебенки в багажник ложив.
старим. Так, цей ручник ставиться ногою чи знімається ногою?
Ножник.
Ногою і знімається рукою.
Це ножник.
Ой, так. Так.
Нашел.
Я що, це що, перший мерс? Там здорово красний рычаг, такий, що щолки, катапульта. Як його, щоб не одірвати?
А так я відкриваю.
Диви, нашов, догадливий.
Та решетка просто якась.
Ну, грязновато, ну ладно.
Ні, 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 що. 2,7 дизель. CDI.
Капот, знаєте, відкривається тут по прикольному, да?
А, що дальше, типа, скидываешь це і туди закинув.
А, ну, да.
Хоть два дворника, уже не Славута, уже, в принципе, хорошо. Уже нравится. Уже, а ремней тут хуй сколько. А що ти заглядаєш? І тобі не нравится Мерс.
И тоже дворник на двойной этой.
Да.
Ну, він випригує.
Да. Ну, у меня ж такой же точно.
Да.
Оця штука, звісно, дуже багато. Бачиш, це не обичний АБС, це СБЦ.
АБС.
На такі ставили тормозну систему на Майбахи, на отакі Мерси до 2000-го, до рестайлінга. Потім ще ставили на банани 219.
Що воно дає?
Ну, це треба поїздити, щоб понять. От у мене сьогодні.
Не, в чем отличие?
В чому отличие? В тому, що в тебе немає прямої зв'язі педалі з тормозами.
Ну, шість трубок.
Воно все управляється електрикою, тут теж гідрачом чуть-чуть, воно там щось этот самий.
Ну да.
Була ситуація, от, говорю наживу, я тую, короче, ну крепко. Вилітає якась малолітражка вообще, хуй пойми яка. Я б'ю по тормозам і вліво сразу одне і тікаю, і в мене блокується тільки одне заднє ліве колесо. Що мене на ровному місці мене тупо поставило бок.
А, це прикольно.
І я тупо вже їду в другу сторону, туди, куди мені треба.
В 90-х годах це розробка Макларена для того, щоб лучше входити в повороти. У них була четверта педаль, коли вони нажимають четверту педаль, притормажує та сторона, в яку він повертає. Тобто нажав вліво, ліве заднє притормозило і різко завернуло.
Угу. Ну, я тебя завернул.
Це штука. От це ось, це класно.
Мінуси в той штуці, що вона стоїть тупо тих бабок. Якщо вона ламається, в неї є 59 мільйонів нажатий. Вона считає сама, скільки їй треба раз нажати. Потім ти їдеш в сервіс, щоб тобі там оті всі моторчики, оті всі там движухи провірили.
А.
Благо я вже купив, була відреставрована, ми подивились, у мене з 59 мільйонів тільки 2 мільйони использовано.
Все, все. Та що ти такий недовольний вічно? От, Ніколаїч, тут, щоб перевіряти это, для тебе удобно дуже. Глянь, можемо тебе замотати.
Є у них ще по комплектаціям у них є, можна откидати сидушки, а можна і не откидати. В даному варіанті вони откидаються. Я сюди ложу стекла, вожу стекла, то есть мені вообще по барабану, що тут возить і так далі.
Не, ну робоча, правильно?
Ну, багажник
Ну,
Но не в ровно.
робочий. То есть, в данном случае, конечно, тут якийсь німець, коли його купляв, постарався, тому що тут на 100 літрів бак у мене.
А, ну це.
То есть, у них то есть, нема запаски, увеличений акумулятор, увеличений бак.
Ну да.
І все.
Ну, нема запасу.
Я коли тільки його купив, заїжджаємо з кумом на заправку, думаю, зараз до повного, поняв, прийшлося ще й бабки міняти. <laughs> Я коли цифру 4000 побачив.
<laughs> До повного, каже.
Да.
Глянь, сразу цей.
Це на мехах!
Міха. Владелец Mercedes. Міха.
Сейчас мы, короче, я понял, ты одеваешь меха, а я диджей.
Давай.
Щас, щас, щас.
А, сюда ты хочешь?
Да, ну, подстаканники ж хочеться.
А тут не открывается?
Диви, подстаканники є.
Ні.
Ой, слава богу, есть.
Подстаканники есть.
Потом, що тут ще є?
Ну, понятно, да, документики.
Книжечка, всі дела там, так як.
Ничего себе, книжечка до сих пор есть.
Все логично.
Да.
А вся штука поднимается?
В тебе есть книга? А, в тебе есть.
Не, все?
Не, це все. Це все.
Як минимум.
Что?
Ну, удобно, подстаканник как минимум есть. Конечно, 65-ка тут програє. Ти, кстати, бачив?
Це пепельниця?
Да.
Прикольно.
Прикольно.
Ні, прикольно зроблено, да.
Ще, кстати, інтересний момент. Якщо ти хочеш, щоб тут була механіка, то механіка — це дополнительна опція.
Угу.
А так він завжди на автоматі просто.
Кожа.
Він може бути на панорамі, на самому жирі, ну, з механікою. Ну.
Ну тут все логічно.
А тут оце ж інтимна підсвітка, якщо що. Тут вона так світиться собі цілу ніч і все.
А потом з утра виходиш і хер завівся.
Да-да-да.
Що ти смієшся? Тобі включати нічого не треба. Ну, а час-два постояла і все.
Ну, зараз, мабуть, ми не побачимо це.
А що ручки по-дорогому? Ручки по-дорогому.
Да.
Только потолочек щось провисший.
Правиш, ну, года беруть своє, що ж.
Ну, воно нагрівається, і цей клей розходиться потрошки.
Так, що у нас тут? У нас тут.
Прикурюватель.
Що?
Як він називається? Кармаш.
Кармаш.
Кишенька. <laughs> Кишенька, це не чуть-чуть по.
Кишень.
Николаевич.
А чого?
Ну, тут щось теж двигається.
А, нічого себе. Стой, а откидаються?
Откидується.
А як?
Підніми їх назад.
Береш?
А, просто поднять?
Ось є тут кнопочка чарівна, ось підсніми.
Ага, і воно.
Отут. Оп.
А, і воно їх скидає, да?
А тепер дивись туди.
Ну да.
Прикольно. Це прикольно. Я не знаю зачем. Хотя, ну, типа, самому, да, мешает.
Щоб, ну, а в тебе, щоб типу, ти як сядеш за руль собі підстроїш, ти бачиш тільки стекло тут, поняв?
Угу. Подивимося зараз, як я вилажу із неї. Як я? Я і так отвечу, як.
Ой, меха, тут всі забираємо.
Ай, блядь.
Да-да-да, меха на место. Ой.
Чув, тоже далеко. Димон.
А?
Поможіть
Далеко цей.
Ні, нормально, мені нормально.
йому, чу.
Щас. Він зможе
Ну, може і далеко, але із нього нормально вилазить. Та ні, мені нормально.
Що зможе? Зможе.
вилізти.
Ну, у тебе аптечка під сідушкою, в тебе під сідушкою просто там движуха якась разна є.
Да-да-да, я бачу, я вже знайшов.
Движуха по.
Пістолет лежить там, та там.
Пістолет в бардачку.
<laughs>
Там, якщо що, лежить. Аккуратно.
Так.
Ти що, ну ти не поняв? Нічого зайнято. Отак от.
О, а что, телефон должен быть?
Ні.
Нет, просто у тебе там.
Це этот.
А тепер, якщо ти з того
Це для мелочі.
Так.
трошечки хуєв, нажми на хром под аварійкою.
Сейчас, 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 сейчас. Сейчас, подожди.
Ну это.
Да.
А, це. Да, це таке.
Ну це понятно, да.
Да.
Я назад.
Воно либо через 30 секунд само, либо надо нажать.
Забувся, пальці туди воно. Щелк, все, нема пальчиків. Так, бардачок, ладно, не будемо відкривати. Тут?
Оп, і трошечки надо помогти йому, понял?
Оп.
Ага.
Да. Оп, оп, все. Нажми на кнопочку. Да. Не, ще раз.
О.
Це прикольно.
Ну да.
Два подстаканника.
Охренеть.
Ну, один і другий.
Це прикольно. Да.
Тільки єдине, що, знову ж таки, система прикольна, але наскільки вона, ну, да.
Дуракоустойчиво.
Ну, дураки тут ездить не должны просто.
Я сука.
Ну, хто його знає.
Ты глянь, тут
Тоді йому надо
Ти вже виходь.
четверо сейчас.
Виходь.
Тут четверо спереди и один сзади.
Холодильник есть в цьому подлокотнике.
Так, а як, а так, а так і
Подлокотники, ну да, це логічно.
Да, и туда.
І вниз.
Все.
чи нажать?
Не-не-не, просто так раз и все.
Ні, ну.
Потом там ще перед рычагом, да.
Ну, це ж, понятно, має бути. А, їй теж треба трошечки, да?
Да.
Так, тут.
Це за хороший обзор.
<laughs>
Жвачечка.
Тепер тільки хвалим.
Тут колись був телефон, да, тут уже.
А, воно наверх.
Ну, тут в данном случае просто чехол лежить. Колись тут був телефон.
Угу.
Есть пауэрбанк, чехол.
Ну да.
А я...
А, ну самого глубже нема, да, подлокотничка він?
Открывается?
Есть.
А, вот, все.
Там холодильник.
Ну да.
И все.
Логічно.
Що у нас? Сос, оф, що це таке?
Та який сос?
СОС вверху должен быть, но там, щоб от якийсь евакуатор намальований.
Парктроніки. Ну да.
Зеркало просто, глянь, кілометрове.
Так, в тому зеркалі більше мозгов, чим у мене.
Я думаю, більше, ніж в усіх тут взятих.
<laughs> Да.
А тут що?
А там все як обычно.
Є ця штучка.
Права дівчини.
Оп. Світиться?
А що по этому?
Не світить. А, немає цього, все.
А, так, нема цього.
Ну.
А тут немає.
Та ну, время, время.
Время. Так, що тут?
А воно в зеркалах світиться у тебе. Ну от нажми. І поднеси руку. Щоб не сліпило, понял?
А,
Ага.
прикольно. Не, ну це прикольно.
Там и с другой стороны есть.
Ну да, їх дві.
Воно одному пасажиру і другому.
Да. Автозатемнення, це у нас що?
По-любому. Це щоб не включався світ, коли двері відкриваються.
Коли двері, це ззаді.
Це ззаді. Це просто включити, щоб світилось.
Так, що у нас? Кондер?
Да.
Да, климат.
Клімат, двохзонний.
Двухзонний клімат-контроль,
Да. Обдув.
циркуляція внутрі, обдув зверху. Це чи просто включить,
Це просто вентилятор сильнее, менше.
Быстрее меньше.
це просто показує, да?
Індикатор, да.
Індикатор 0 це виключить.
Да.
Ручки, ножки вверх-вниз,
В рот і в ноги, да.
Угу.
в рот і в ноги.
Ну, це ти міняєш в рот или в ноги.
А, понял. Подогрев заднего, включить кондер, выключить кондер.
И выключить кондиционер.
Все.
Если включить кнопку, то выключается кондиционер, а так він постоянно работает.
О, кассета.
Нет.
А, ладно, тут же ж. О, кнопочка.
Сейчас бы понял, промахнувся, воно подкры.
Аварийка, если что. Та нет, такая тема не промахивается.
Выключить ESP, сложить,
И то на 70% она выключает, не полностью.
заблочить и открыть машину.
Да. Подогрев, вентиляция в следующей жизни.
Ну да, обидно.
Угу.
А, немає.
Угу.
Елегант.
Елегант. Зато все дерево. Дерево ж, надіюсь.
Дерево, да. Все дерево.
Ні, хоча в Мерсі, щоб ще й не дерево було, це, наверное.
Це вже слід дальше, там 213, і там буває вже не дерево.
ДСП.
ДСП,
Не, да ну это.
ДСП.
ДСП достав.
Ні, вліво поверни його, достань.
А.
О. Ти бачиш ключик?
Ні,
2002 году.
Угу.
ні, це, конечно, да.
Ну
Ну, в спринтах до сих пор такі делають.
да.
Да.
Ну, типа, не цей.
Не то, що в тебе, поняв? Три ключа на одну машину.
Пошел. У мене тільки в хорошо. Ну, от, все, да. Який год в тебе?
Ну, в мене шостий, ну вони були такі.
Ну, да. Ну. Немає рычажка. Усе.
А, там механический. Есть, конечно, десь электрический, но тут механика.
Подожди, а де?
Ой, дворники тут ось.
Снизу. Там все дворники слева.
А,
Дворники,
Круиз тоже слева.
там все не.
Все в
круїз, усе
Все на
одном, да.
слева, да.
одному, да.
Свет авто есть, да? Автосвет П, що це П? Парковочний, типа?
Да. Паркинг лева сторона светится, паркинг вправо стрелочка, права сторона светится.
Угу. Ну, понятно.
Да.
Регулировка вверх-вниз.
Парковочные огни.
Що з П зверху це за цей?
Де? Це снять ручник.
Поставить ногой, снять рукой.
Да.
Угу.
А, ну я ж.
Ти вже спрашивав.
Опа, до тебе йдуть фоткатися.
Давай пізніше трошки.
Що на дверь?
Регулировка зеркал, право-лево.
Да.
Открыть, закрыть, блокировка. І оце саме неудобне, я тобі скажу.
Задних пассажиров. Як неудобно? Удобно там все. С ключа можно открыть, если тебе там неудобно. Можно рукой там дергнуть, если тебе неудобно. Ему просто з його ногою неудобно туда нажимать.
Виріжу.
Хорош.
Ото йому і не нравится.
Ну.
Я просто, ну, типа.
Уже.
Не твоя, вот ты и бесишься, понял?
Кстати, що тут у нас? Оп.
Да. Только це, только це.
Регулируется? Только это?
І воно подушечками там і так, і сяк, і
Ну да, надувается.
А, це.
справа там тебе пультик є, воно там і поясничку можна порегулювати, да.
А, справа. Так.
Ждеш свічі накала, це ж дізель. Все, тепер просто клацни вправо.
Так, надо тормоз, нічого.
Нічого не треба, просто клацни і все. І все.
А, це да.
Поняв тему?
Прикольно.
Сралка пише, ні? А, ні.
Не, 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 я просто медленно. А що воно така резко?
А ти поняв тепер тормоза? Ти.
Я ж просто, ну, я легенько дотронувся.
Да. Короче. Та ні, вони не роблять. Ти поняв? Оце тобі ті тормоза. Ти не паришся вообще, тобі не треба тягнути.
В смысле не парюся? Я тепер ще більше парюся.
Ну це треба привикнути. Хто не знає, то й.
Це так. Я за тормоза. Я сейчас тормоза под...
Ну да, прикатай тоді тормоза. Поняв?
Так, мы же выезжаем на специально оборудованную трассу, правильно?
Да.
Блять.
Все, пошел. Давай. Еще больше нажми. Пошел, пошел. Ну ты же не на всю нажал.
А, це на все. А я тобі скажу, неплохо. Він плавненько розганяється. Конечно, немає резкості такої, щоб прям дуже.
Так це дизель.
Кикдаун, ты ж, там ще ж кикдаун есть, понимаешь?
Да. А, ще кікдаун є.
Да.
Ну, не будемо проверять його, конечно. Блін.
По-моему, всі дизельні машини розганяються, ну, типа, не прям сразу.
Блін.
Комплектація. Елеганс, авангард. У мене в товариша 2.2 авангард. Він чуть жорстче і управляється він якось більш різкий, поняв? Це типа елеганс, він мягче, плавнее, він не такий різкий, він валить, ну, то есть він завалює
Ага. Ну да.
Но він, кстати, все равно не такий мягкий, як тот, що ми знімали.
туди-сюди. Потому що то старий, от, да.
Ну да, він.
Ну все, давай в пол.
Та. А.
Понял прикол? Тут надо ще понять, там пиздец.
Тут надо без стабілізатора снимать такі моменти.
І. А, то, что стабилизатор чуть-чуть это.
Його подкашує.
Не, единственное, что я скажу из плюсов. Ну, і я понял, як тормоз тепер робить. Чим швидше ти їдеш, тим, ну, тип, да.
Тим мягче він нажимає.
Просто я там і тільки тронувся, понял, і той сразу почав виїжджати, я такий.
Да.
А, от і кікдаун. А що, 60 їдемо не спеша. 50, 50, 50 їдемо не спеша. Кстати, вона переключилась плавненько. Ти почувствував як? Ну. Я чесно боюся цей зараз. Я хочу, щоб ти Дімона покатав. Ні, тебе хай покатає, ти ж не любиш Mercedes.
Так сядеш сзади, проїдеш просто. Давай сейчас поменяемся.
Я не хрещений.
Давай, давай, все, паркуйся, сідай сзади.
<laughs> Ну, зараз я поверну.
Или спереди там сядеш возле.
Чу, не этот, не надо.
Ау.
Ну, старий же там пісня.
Я нервничаю.
Всего лишь 13.
Все, а це хватить, 13 і головой. І все, і заїжджай.
Заезжать, да?
Да.
Ну що так быстро?
Поїхали прямо.
Не надо!
Та просто глянь.
Висади мене!
Стасик снимає.
От, переключила, ти почувствовал? Чуть-чуть. Так.
Чуть-чуть переключило.
Ну, як гладить тебе по жопі і дає тебе, давай дальше, їдь, дальше.
Обязательно це делать возле столба, блядь.
О, вони що-то рішили.
Столб. Чи столб?
Ой.
По машині що ти скажеш?
А класна тачка. Ну, я не знаю, просто чи конкуренти вони, я думаю, що вони різні, просто різні.
Класна тачка.
Ну вони самі по собі різні. У них що конкуренція?
Да.
Тому що вони в одні года випускались.
І один клас.
Все, і один клас.
Один клас, одні года, да.
А цей конкурент. Да.
Що ти по машині скажеш? Нравиться?
Да. Я снял, я снял.
Я заснял, я
Що ти?
Ну от вона набагато лучше, ніж та, що була.
заснял.
Нравиться Mercedes тепер?
А все равно BMW куплю.
Пам'ятайте, головне не те, яка у вас тачка, а те, який ви в ній водій.
Що ви тут делали? Не, ми просто
Ти що, дурак?
Не
стоїмо.
Можна хоча б не
розказуй.
Не розказуй.
трогати.
Ми просто стоїмо.
Николаевич, диви, який значок красивий.
Що ми знімали?
Я знаю, що він отак знімав.
Одне відео знімає асфальт, друге відео повертається, він знімає заправку.
Ну, Николаевич творческая личность.
Творческая натура.
Да. Або у нього рассеянное внимание, він такий, о, птица.
A few moments later.
Тобі нравиться лупати?
Мені Mercedes не нравляться тут. Я сьогодні буду прям от.
Тобі не нравиться? Ти сьогодні будеш. Ти зможеш його переубедити, щоб йому понравився Mercedes? Мовчи. Обично, знаєте, в коментарях пишуть, що ви перебиваєте власника, тут власник. Я тебе переб'ю.
<laughs>
От на Славуті так і поїдемо. В Одесу, в Карпати і в Суми.
На п'ятій передачі, головне, не їдь довго, блядь, і все.
В Карпати, в Одесу і в ад. У нас такий, мені кажется.
Буде маршрут, да?